Ось і грудень наступає, то й зимі пора вже в путь. Зима холоди гукає, запрягай вітрів у путь.
Вітри швидко підхопили хмару снігом холоди, над землею пролетіли, сніг припав, нема води.
Діточки, а ну скажіть, хто слухняних чемних діток любить, поважає, хто на санях чарівних в гості приїжджає?
А ось і я, чарівний помічник Святого Миколая. На моїх сильних крилах добра та любові мандрують подарунки.
Цей святий вночі прийде, подарунки покладе. В грудні зустрічі чекай, звуть святого Миколай!
Діточки, я прийшов до вас не з пустими руками, а з великою торбинкою солодощів та подарунків, якими я всіх вас наділю, бо всі ви мені любі й милі.
Діточки, підійміть руку, хто з вас вивчив віршики.
Я! Зевс і виховаю, у переші топиці, він несе всі косиці.
Яка ти молодець!
Тихенько пригодуся, щастя дай моїй родині і коханій Україні.
Не минай, подаруй мені потіху і торбину повну сміху, і здоров'я для родини, щасливу долю для країни.
Привіт, як вас звати?
Дар'я.
А тебе як?
Еля.
Чи сподобалось вам сьогоднішнє свято?
Да.
Так.
Чим саме воно вам сподобалось?
Подарки там, ігри всякі.
Які ігри вам сподобалися найбільше?
Кидание снежками.
Тоже кидання сніжками.
Чи хотіли б ви, щоб студенти приїхали до вас ще раз?
Да.
Да.
Ходите? Завжди ваші візити часті, вони активні, наші діти чекають дуже ваших відвідувань. На цього разу ви ж теж на Святого Миколайчика хочу вам привітати, зробити невеличкий смаколик. Дати подяку адміністрації вашого закладу за те, що ви так активно берете участь в житті наших дітей.